сьомого березня під час планового обходу території на патруль Служби безпеки нафтопроводу «Дружба» очікувала несподівана знахідка. Близько чотирнадцятої години вони натрапили на самотню та виснажену дитину, яка, за їх словами, бігала туди-сюди, ховалася в кущі та щось кричала.
Юра, знаєш, що в тому кадрі можна зробити?
Біля села Галоч в районі трьох кілометрів до цього населеного пункту було нами виявлено дитину віком до двох років ромської національності.
Одягнутий був маєчка, ну, кофтинка, кепка і все, босий.
Стан дитини був критичний. Від переохолодження в хлопчика посиніли ноги, він трусився і плакав. Було зрозуміло, що дитина в такому стані перебуває не перший день. Від місця знахідки до службового автомобіля, а це близько трьох кілометрів, малого несли на руках, одягнувши на нього куртку. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу і карету швидкої допомоги, яка відвезла знайдену дитину в дитяче відділення Ужгородської районної лікарні в місті Чоп.
Ребенок поступил по направлению скорой помощи с переохлаждением. Он немножко кашлял, был простуженный, насморк, и сейчас уже выздоравливает.
Лікарі провели повне обстеження дитини. Слідів побиття або голодування, що часто буває в таких випадках, не виявили, розповіла нам завідувачка відділення. В лікарні дитину нагодували і переодягнули. Також вдалося дізнатися ім'я хлопчика та його точний вік. Трирічний Собі так і не розповів, як загубився. Зараз його нібито знайшла рідня і хоче забрати з лікарні, не пояснивши причин зникнення дитини.
Был э, барон из, э, цыганский барон из села Галоч, интересовалась, сказала, что, значит, соберут документы, то есть паспорт, свидетельство о рождении ребенка, и придут, и мама напишет объяснение, что почему ребенок убежал, чи не убежал, и тогда будут забирать домой.
Поки горе-батьки не зберуть відповідні документи і не підтвердять особу дитини, хлопчик перебуватиме в лікарні, де чимало покинутих дітей.